Жорстко, жорстко. Хто є в кримінальному світі, ким являєшся?
Правоохоронці ліквідували злочинну діяльність кримінальних авторитетів, які займались вимаганням неіснуючих боргів. Встановлено, що група складалась з п'яти осіб, це мешканці Нововолинська та Ковельського району. Під час однієї з зустрічей з потерпілим вони відібрали у нього мотоцикл. Окрім того, вимагали у нього неіснуючий борг, вчинивши таким чином протиправний тиск. Будучи заляканим цими так званими авторитетами в певних злодійських колах, потерпілий віддав їм частину коштів. двадцять першого вересня за силової підтримки спецпризначенців у помешканнях фігурантів та у їхніх транспортних засобах провели обшуки. За процесуального керівництва прокуратури слідчі вже оголосили їм про підозри у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Санкція – позбавлення волі від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна. двадцять третього вересня суд обрав їм запобіжні заходи. Одного з фігурантів затримали прямо в залі суду. А його напарник намагався покинути сьогодні межі країни. Однак був затриманий нашими правоохоронцями. З ним вже проводяться необхідні слідчі дії.